двадцять шосте листопада – це не просто дата в календарі, а день, насичений історією та великою пам'яттю. Саме цього дня в тисяча вісімсот дванадцятому року відбулася битва на Березині, що стала болючим переломним моментом для Наполеона. Його армія зазнала нищівної поразки, і це відчутно вплинуло на хід європейської історії. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Майнильський інцидент став стартовим пострілом радянсько-фінської війни. Подія, яка залишила глибокий слід у долях народів обох країн. А ще двадцять шостого листопада – день народження видатних особистостей, які вплинули на світову культуру і науку. Тут і лауреат Нобелівської премії миру Адольфо Перес Есківель, який все життя присвятив боротьбі за права людини. Неперевершена Тіна Тернер – голос поколінь, що потряс світ рок-музики. Цього дня вшановуємо також День пам'яті жертв голодоморів, трагічної сторінки української історії, що навічно закарбована в свідомості нації як символ страждання і незламності. двадцять шосте листопада – це день, коли історія і долі людей зустрічаються, нагадуючи про ціну свободи і силу пам'яті.